Наталка Василів заробляв гроші у покійниці. Приїхав до баби Явдохи в село правнук Жорик. З виду немов кінозірка, красивий, статний, язик підвішений. Сільські дівчата за ним тихцем сохнуть. Чому б не скористатися з тупих селючок, як він їх називав? Розумні втікали, боялися, бо він, немов шуліка, кидався на них. Зате були такі, які щиро вірили, що їхнє кохання його змінить. Він їх використовував, зневажав, ще й реготав. Не одна мама приходила до баби жалітися, а та копилила губу, ще й зверхньо відповідала: «Якщо сучка не схоче, то кобель не скоче». В селі піднявся рейвах, як позбутися нахабного парубка. Думали, гадали, та випадок поставив усе на місце. Померла стара Явдоха, прабаба Жорикова. Дев'яносто з лишком літ прожила. Добра була людина, тому ввечері до покійної зійшлося все село. Ложить собі бабця в труні, як пташечка, маленька, непоказна, вмиротворена. А люди як люди, плакати вже нема за ким, а веселитися не личить, тому просто балакають про все на світі. Аж ось прийшов дід Гриць, жартівник ще той. Люди нишком закривають роти долонями, аби не сміятися, бо знають, що старий де не появиться, щось утне. Дід поважно сів якнайближче до покійної, витягнув з кишені якогось папірця й почав читати. Грицю, я маю одного правнука Жору, тому хотіла би гроші залишити йому, промовив урочисто і повів оком по людях. Зробив паузу, бо хтось здогадався гукнути Жору, а той не забарився, як почув про спадок. Дід статечно прокашлявся і продовжив. Гроші я завжди тримала в старій панчосі, бо так заведено. Тому нехай мій внук поцілує мене в коліно, коли я буду лежати в труні, а після дід Григорій скаже, де гроші, це має бути при свідках. Явдоха Малинець, двадцять восьме травня дві тисячі дванадцятого року. Голосом диктора з телевізора мовив старий. Цілуй, баба, в нових панчохах, додав серйозно.
Люди закрили роти двома руками, аби не реготати. Жора вагався мить, грошей треба, бо програв у карти. Тому задер бабі спідницю і голосно цмокнув у коліно, ну, щоб всі чули, напевне. Хата здригнулася від гучного реготу, аж ті, що стояли на вулиці, забігли глянути, чому так весело біля покійної. Жора второпав, як його дотепно розіграли. На похороні його не було, як вітром здуло. Більше в селі не появлявся. В Озерянах настав спокій. А коли згодом запитали Грицька, що ж там насправді було написано на тому клаптику паперу, дід тихо прошепотів. Моя баба сім років записувала, коли гонила козу до цапа.